Два з половиною місяці минуло після того, як угрупування Д Н Р оприлюднило так званий закон про безхазяйне майно. Після цього практично дзеркальні рішення прийняли луганська, запорізька та херсонська окупаційні адміністрації. В українських громадських організаціях кажуть, через ймовірність втрати нерухомості люди готові повертатися на непідконтрольні території. Чи варто це робити та які є альтернативи, розбираємось у цьому відео. Як окупанти відбирають майно? Так звані закони про конфіскацію майна окупаційні адміністрації почали приймати наприкінці березня. Спрямовані ці рішення на тих українців, які виїхали з захоплених Росією територій. Підставою для того, аби квартиру чи будинок визнали безхазяйними, є несплата комунальних послуг протягом року. Друга підстава – якщо майно начебто складає небезпеку для інших. Наприклад, це квартира у багатоповерхівці і там ніхто не живе, тож може прорвати трубу чи статися витік газу. Хоча саме факт наявності людей для окупантів значення не має, бо відомі випадки, коли квартири знімають, тож вони не пусті, але їх все одно визнають безхазяйними. І третя підстава для конфіскації – відсутність відомостей про право власності в єдиному реєстрі нерухомості Р Ф. Але внести житло в реєстр можуть лише громадяни Росії.
Все це дійсно шокуюче, дуже страшно. В нас є гаряча лінія, туди надходить дуже багато дзвінків, і ми бачимо, що люди готові повертатися на тимчасово окуповані території, аби якось попередити відібрання житла. Ми бачимо готовність людей їхати туди і знаємо про випадки, коли люди їдуть туди. Але варто враховувати деякі нюанси, адже тут наявні істотні ризики щодо життя та здоров'я всіх осіб, які будуть туди їхати.
Дійсно, люди, які виїхали, дуже переживають, що буде з їх нерухомістю, адже окупанти визначили, якщо протягом тридцяти календарних днів після того, як майно визнали безхазяйним, власник не доводить своє право на нього, квартиру чи будинок конфіскують. Юристи заспокоюють, після звільнення територій нерухомість повернеться.
Вся ваша власність, яка залишається на тимчасово окупованій території, лишається вашою, якщо тільки ви не проведете якісь операції стосовно неї на підконтрольній уряду України території. Після деокупації воно все буде вашим, і навіть якщо там уже хтось самозаселиться, ця власність лишається вашою. Україна не визнає ось ці всі документи, що там видаються, і ніколи цього не визнає.
Але ніхто не знає, що залишиться від конфіскованих квартир чи будинків, якщо в них заселять інших людей, в якому стані вони будуть після деокупації.
Що робити людям, які виїхали? Поради юристів. Ось, наприклад, список нерухомості, яка станом на шосте червня була визначена безхазяйною у Приморському районі Маріуполя. Загалом, як заявив так званий прем'єр угрупування Д Н Р Євген Солнцев, у місті це до тридцяти тисяч об'єктів. І це лише Маріуполь. Тож, зважаючи на масштаби конфіскації, занепокоєння людей, які виїхали з окупації, зрозуміло, але правозахисники підкреслюють, ризики при поверненні туди надзвичайно великі. До того ж, певним тригером для загарбників буде і відсутність паспорту Р Ф.
Почнуться питання, а чому ви не отримали, а що вас турбує, можливо, у вас якісь є інші погляди. Тому все це, ну, все це загроза для того, щоб людині потенційно бути затриманою, а там починається історія: ви шпигун, от вам стаття, от ми вас затримали, ось колонія і, і все на цьому. Тому, очевидно, що це небезпечно, як з точки зору комунікації з державними органами безпосередньо, так і, в принципі, відвідування.
То що ж робити, якщо людина знайшла свою квартиру у списку безхазяйного майна? Що, до речі, не так вже й легко, бо списки ці публікуються на різних платформах. Експерти кажуть, зважаючи на те, що їхати на захоплені території довго, дорого та ризиковано, діяти треба за межами окупації.
Необхідно зібрати власні правовстановлюючі документи, бажано також документи, які свідчать про оцінку вартості майна. І з цими документами, зокрема, з цим інформацією, яка опублікована про визнання майна безхазяйним, там його, відповідно, заархівувати, зберегти посилання, зробити скріншоти, звернутися в наші правоохоронні органи України, зокрема в Службу безпеки України, яка займається питанням воєнних злочинів.
Після цього варто звернутись в окупаційні структури і в російські державні органи, наприклад, через сайт уряду Р Ф або через сайт адміністрації президента Р Ф. Це треба, аби потім подати скаргу у міжнародні інстанції.
Для людини це буде плюс, що це звернення пройшло через декілька установ Російської Федерації. Для чого це робити? Це важливо не з точки зору Російської Федерації, бо ми розуміємо, що найбільш вірогідно вона це проігнорує, але щонайменше для того, що ви повідомили, це майно не є безхазяйним, а далі вже, ну, використовувати цю відповідь для підтвердження того, що людина повідомила про це. А, і в подальшому з цими зверненнями, з цим пакетом документів пробувати звертатися в міжнародні інстанції.
Зараз можна пробувати подавати індивідуальні скарги проти Р Ф через Комітет ліквідації расової дискримінації або Комітет О О Н з питань прав людини. Тут вже краще найняти юриста або звернутися в громадські організації, які можуть допомогти. Але треба бути готовим, що розгляд може тривати роками.